Друзі, привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Хто там ще не встиг купити електрокар, маємо сьогодні дуже гарний варіант. Ось такий Tesla Model 3 2022 року, рестова модель, вже оптика йде з лінзою, парктронички, все має як має бути, а до того ж це перформанс. Бачите, які легкосплавні диски, тормозна система тут має бути сильніша, тому що двигуни потужніші. Ось такий вигляд має, з штатів приїхала з мінімальними пошкодженнями. Ось такий гарний вигляд ззаду. В ресті вже електропривід багажника. Тут все чистенько, гарненько, як має в принципі бути. З цієї сторони зауважень немає жодних, салончик ідеальний, тому що тут пробігло всього-навсього 70 тисяч кілометрів. Дверні карти гарні, без зауважень, тут гарна алькантарка. Чорний перформанс гарно виглядає топчик. Переднє сидіння зауважень також немає, велика панорама. Хто цікавиться Теслою, то звичайно не здивуєш. До речі, вже стоїть класна зимова гума. Автомобіль оновлюється, сертифікати всі присутні. Тут все звичайно, електропакет, електросидіння, пам'ять, все в нас є. Покажу з цікавого. Це підтвердження пробігу 75 тисяч, Dual Motor з червоною полосочкою. Всі знають, що це є перформанс. Так, ФСД, підключень, автопілот включений. Все як має бути. Так. Все регулюється без зауважень, все в порядку. Камери всі працюють. Тут, до речі, вже оновлена консоль в ресті йде, бездротові зарядочки, велика ніша. Тут є ніша. Ось такий варіант. І також ці декоративні вставки на дверних картах також йдуть вже тільки в ресті. Тому, якщо вас цікавить даний автомобіль, а я б радив, не зволікайте, приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг, 15% авансу, і ви полетіли. Тому обирай автомобілі саме у нас, хапай авто на Хапай Авто.